Грудень 2017-го багатий на магнітні бурі. Першу слід очікувати з 4 по 7 число. Метеорологи прогнозують цими днями потужне обурення магнітосфери Землі. Буря буде від слабкого до середнього рівнів. Наступної бурі цього місяця слід очікувати з 11 по 13 грудня. Тривалі сонячні вітри негативно впливатимуть на здоров'я та самопочуття людей. А от найпотужнішу магнітну бурю слід чекати 18 грудня. Вона буде одноденною, але доволі сильною. Тому треба бути готовими до різкого погіршення самопочуття. Лікарі радять максимально дотримуватися правильного режиму дня, вчасно лягати спати, збалансовано та регулярно харчуватися. Цими днями уникайте гострого, алкоголю, скоротіть вживання солодкого. Голодувати під час бур не треба, власне, як і переїдати. Виснажливі тренування бажано відкласти. Легкі вправи на всі групи м'язів будуть доречними. Словом, треба дотримуватися помірності в усьому. Важливо цими днями не спілкуватися з неприємними для вас людьми. Уникайте конфліктів. Пам'ятайте, у разі різкого погіршення стану здоров'я треба звернутися до вашого терапевта.